Всім привіт, єноти! Сьогодні у нас будуть нічники з датчиком руху. Дуже корисна штука для хати, для гаража, десь підвальне якесь приміщення. Так як вони живляться від акумулятора і реагують на ваш рух, ви, ви проходите, вони включаються, горять і після тридцяти секунд самі виключаються. Будемо нині їх розбирати, дивитися, які добрі, які погані. І всі посилання на, на них ви знайдете під відео, також ви знайдете там мій телеграм канал, де я ділюся знахідками з AliExpress. Поїхали. Самий перший нічник на огляді у нас буде ось такий самий простіший. Я його купив ще в перші дні, в перших місяцях блекаута. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю за точно яку його ціну купляв, ну щось в районі ста п'ятдесяти гривень. Ну, це на той момент було дешево, я не знав тоді це точно, як купляти економно і гарно. Тобто в нас отут діоди стоять, стоїть це датчик руху, лапає до трьох метрів, ми проходимо, він нас бачить і, і, і світло загоряється. І після тридцяти секунд він сам автоматично виключається. Є кнопка включити-виключити, там пару режимі це автомат, і його включити, щоб він світив на постійній основі, і виключити. Тут він живиться від мікро ю ес бі, що зараз не дуже добре. От. Тут можна є магнітик, його, його, його повішати це на стіну, і кріплення для цвяху. До речі, в, в оцих цих старших моделях це кріплення для цвяшка є, а в нових чомусь нема. Так, давайте його розберемо. Він самий такий простіший. Також є його і досконалена модель. Я її виграв, до речі, через Bundle Deals. Тут таких, на таких защолках їх треба так отверткою загнути туди. І воно о, попаде, все. Так, дивимося, що там всередині. Зверху вона знімається ось так, дуже просто. І тягнемо. Ось так він виглядає всередині. Тобто, нічого там такого супер-дупер нема. Проста платка зі світлодіодами. Стоїть мікро ю ес бі зарядка, мікро ю ес бі, перепрошую, і датчик руху з одним включателем. З цієї сторони нічого нема, тільки одна батарейка, тобто це йде двісті е, у нас міліампер годин. Ось така у нас маленька лампочка. двісті міліампер годин. І так само максимально вона туди і впихується всередину. Тобто запхали. Ось так. Запхали.
О, є. Впали і оцею штучкою прикрили зверху. Так, на камеру трохи незручно, потім допхаю. Тобто вона дуже легенько встає, як стає, о, о, вийшло. Вставляється і впихається. Ну, таку я е, до покупки зараз не рекомендую, так як е, є зараз набагато ці кращі ці датчики, і навіть і за кращу ціну. А це його вдосконалена версія, я купив його через е, землю призів. Тобто це поливайка. Я за воду, е, так давайте його розпакуємо. Я коли щось купляю, купляю за воду і поливаю дерево, і потім в кінці того дерева мені якийсь на вибір дається приз. Тобто я оцю лампочку купив, е, цей нічничок купив за нуль десять цента. Тобто халява. Як бачимо, магніти даються, тобто ми магніти одні ставимо, ні, це десь на стіну ставимо, а це сюди. І ми потім тако аби приліпилося. Також і цвяшок. Тобто це та ж сама моделька, тільки вже вдосконалена. Чи вона відрізняється, що у нас йде біле світло, жовте світло. Ми можемо брати між білим або жовтий з білим, виключити і нічничок. Тут у нас кабель для зарядки йде і така міні-інструкція. Зарядка тут вже йде в нас по ю ес бі Type-C. Так, давайте ми їх теж розберемо. Подивимося, що всередині. Так, треба зняти цей цвяшок, не цвяшок, а защолку. О, пішло. І так, і так. Тепер бачимо, у нас така сама платка. З тої сторони у нас немає нічого, але ми бачимо, як з цієї сторони у нас тут є вже е, наш пакуночок, вже, по крайній мірі, вже хоч щось пише, що тут є три і сім вольта, двісті міліампер годин, нуль сім сорок, нуль сімдесят чотири ватта. От навіть рік, двадцять п'яте нуль шосте. Як бачимо, пакуночок у нас хороший, тоненький, нічого не вздувся. І така сама подібна платка, як там. Датчик руху, кнопка, світлодіоди, жовті і білі. Платка чуть на мене чуть-чуть акуратніше виглядає. І гніздо стоїть для мікро ю ес бі. То я прошу для Type-C.
Якщо їх купляти так, не, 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 не через поливайку, то вони виходять трошки дорого, виходять, я б сказав, дорого, та є кращі варіанти, але якщо їх ви берете через поливайку, у цю землю призів, я рахую, це є сама краща покупка, це з, з, з розділу легеньких призів. І саме легше дістати. Це є дуже добре, так як на неї назбирати оту через воду. Легенько, маєте класний датчик, десь поставити в собі в коридорі. У мене, наприклад, стоїть такі, такі стоять, е, такі стоїть в, в, в загальному коридорі. Тобто, ми коли були блекаути, я заходжу у цей тамбур, не бачить, включається, я собі відкриваю спокійно двері, заходжу в хату, і він через тридцять секунд виключається. Дуже хороша штука, якщо брати іменно через поливайку. І так, наступна моделька, це в нас такий от, я рахую, один із самих компактніших і красивіших нічників зараз, як на мою думку, на AliExpress. І також в них є дуже ще прикольна одна штучка, яку я вам покажу, коли його розберу. Як бачимо, він нас лапає до чотирьох метрів, ну, по моїм замірям десь, десь біля трьох. І він е, в нас бачить, включається, і після цього, коли ми прийшли, виключається сам через двадцять секунд. Також ми бачимо номер моде-, назву модельки у нас T F шість, він має потужність нуль вісім ватт у нас. Зарядка до п'яти вольт, от розміра сімдесят вісім сімдесят вісім і сімнадцять міліметрів. Зарядка по Type-C порту. У нас на коробці більше далі нічого нема. Так, давайте розпакуємо. Пусто. Це простий стандартний зарядка. От інструкцію. Тут же більше так акуратніше виглядає. От, тут дуже проста інструкція на англійській і китайській. Більше ніяких не було. Ну, інструкція не потрібна, так там все дуже максимально просто. Запакований у нас такий гарний целофановий біленький пакетик. Також тут є у нас магніт. Це ми магніт кріпимо на стіну, а другий магніт у нас вже є наліплений на, сам, на самому це датчику. Тобто ми отак поставили до стіни і тако оп, і приліпився. Мінусом в даній модельці я рахую тільки одно, та як в цій модельці в нас є це кріплення під якийсь оцей цвяшок, тут такого нема. Тут хіба вішати ось так, повішати, щоб воно так тіліпалося. У нас максимально все просто, два болта, це кріплення для магніта, датчик руху. Він дуже гарно виглядає, такий заокруглений. Як бачимо, такий дуже хороша моделька десь поставити біля хати. В хату точніше. Дуже просто on ми включаємо, він світить на постійній основі, off ми виключили, і on він автоматично включається, виключається, коли нас бачить, тобто працює датчик руху. І зарядка U S B Type-C по п'ять вольт.
І так, дивимося, що в нас всередині. Так як в других лампах у нас де цей пакуночок такий, що ми його не можемо замінити, нічого, то тут у нас де елемент, тобто така як ця батарейка, це подібна до типу, такий як мізинчик. Це не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вона йде менша, але теж рахує плюсом. Тобто у нас де елемент, вон на п'ятсот міліампер годин, так як там було на двісті. Тут у нас де елемент чотирнадцять п'ятсот. Тобто це дуже, дуже добре, я рахую, так як ми можемо тако його просто дістати і все. Дістали, купили собі цю кращу якусь фірму, вставили сюди, бо там вона через рік-два почала гірше це світити, купили її заміну, вставили і вона працює. Також тут будьте дуже сильно в цьому плані уважні, та як плюс, плюс, мінус, мінус. Так як ми поставимо наоборот, вона моментально тоді нам згорить. Так як ми бачимо, ось таке в нас таке щербатеньке, це в нас плюс. Тут навіть так показано, що у нас це плюс. Зараз попробую сфокусувати. А тут де гладка поверхність, це і мінус. Тобто ось тако назвою має бути йти до вас. Як бачимо, тут же пайка, як на мене, більш така акуратніша, краща. Є ще, до речі, модельки, це з мене з білим, а є ще і з жовтим, або біле-жовте. Так що тут може бути ще доставлене і жовте світло. Моделька дуже хороша, вона, до речі, в мене стоїть в усіх хатах, крім коридору. Вона дуже гарно виглядає, займає мало місця. І як вона ще світить? Світить вона залежно від того, скільки ви будете біля неї ходити. Тобто, якщо у вас в квартирі є дуже багато людей, там тато, мама, там дід, брат, собака, діти, то вона вам навіть не потримає і одного і тижня. Та якщо включити його на ось такій постійній основі, вона так світить максимум до півтора години. А мені вистачає на одну, на один тиждень. Тобто я проходжу, вона не бачить, включається, пішов, не виключається, і так мені в такому режимі вистачає десь біля одного тижня. Так що, якщо батарейку замінити на більш, на, на більш потужнішу, там є, вроді помиляюся, навіть е, така батарейка, я бачив, на вісім, на вісімсот міліампер годин, так як у нас на п'ятсот буде світити чуть-чуть більше, але її потрібно буде тоді купляти за окрему плату. Я десь тут ще бачу. А о, так і показує, ще біле світло, є жовте і є біло-жовте.
Моделька того дуже хороша, я її рекомендую до покупки. Я її брав в районі ста п'ятдесяти гривень. Так само і саме краще брати через Bundle Deals або шукати за вигідною скидку через монети. А так вона в районі, якщо без скидок, десь виходить під двісті п'ятдесят гривень. Це, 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 це чуть-чуть трохи виходить дорого, але воно дійсно того варте. Так як підійде і для блекаутів, і без блекаутів. Тобто це стали в туалет, хотіли це попити оце води. Просто собі йдемо, вона нас бачить, включається, ми йдемо назад, вона виключається. Дуже хороша штука, рекомендую до покупки. Наступна розпаковочка, так само в нас такий нічничок, але це вже більш такий модернізований, хороший, продвинутий, має екранчик заряду, отак як ті не мали, він має більшу батарейку, він такий хороший і сучасненький. Я його брав, брав дві штучки за триста гривень, тобто виходило одна сто п'ятдесят гривень, це є дуже-дуже дешево, брав його через Bundle Deals. Зараз, на жаль, таких цін не бачу. Так попалося мені минулого місяця дуже хороша акція. Тобто AliExpress, оце, як, знаєте, як, як в цій пісні, ти вдвічі в одну воду не війдеш. Якщо бачиш хорошу ціну, то треба брати вже, бо там через годину або завтра її не буде. Але якщо шукати, то в принципі можна за, за ту ціну знайти там сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят гривень. Але все одно, я як бачу, їх продають по двісті п'ятдесят, воно того вартує, бо сам цей датчик руху, цей нічничок, один із самих кращих, я рахую, у нас. Ну, тут більше у нас нічого нема. У нас пакування. Ага. Кабель для зарядки Type-C. І в нас ось така ще інструкція. Тобто, от показано, де ми можемо, наприклад, його поставити. Наприклад, не тільки оцю модельку, а от і цю, оцю маленьку, що було, і оцю таку довгу. Тобто, от під сходи, що коли йдемо по сходах, він нас бачить, виключається. Десь в кухні поставити його, це підміття посуди, ще щось. Під е, цей, цей комп'ютерний стіл буде щось, щось читати вночі. Вон під ліжко, тобто спали вночі, стали, він побачив, що воно включився. В шафу, щоб не було оце темно. Десь у нас якась ванна кімната, це у нас storage, десь що таке, як холодильник, що, а це, походу, це pantry. В машині, вон, бачу, навіть показують в палатку, в ванній кімнаті або просто в коридорі. Тут дуже хороша штука. І тут він має вже силу вже на сильніші два вата, п'ять вольт, має шістдесят лед оцих лампочок і пакуночок на тисячу триста. Тут же у нас акумулятора немає такого типу елемента, а пакуночок і розміром двісті сімдесят, двісті сорок, тридцять шість на вісімнадцять міліметрів, сто десять грам. Ось. Дуже хороший.
Так, отак він виглядає. Як бачимо, тут у нас є вже магніт, але тут, е, я, на жаль, е, було їх два, і один вже використав. Тобто це така, отака сама ця подібна оця, ця магнітна штука, як було у цьому, що я вам показував, е, що чіпиться десь на стіну, і вона на стіну так тоді приліпається. Тут у нас йде кнопка включити-виключити. Просто ми його включили. І тут де сенсорна панель. Тут включити-виключити. Плюс-мінус підсвітка. Авто — це включаємо вже датчик руху. І тут от включили, показуємо, от, загорілося авто, виключилось. І у нас показується рівень заряду. Плюс-мінус — це рівень підсвітки. Це дуже добре, у нас є п'ять рівнів. Вон перша, друга, третя, четверта, п'ята. Світить він дуже гарно. У мене такий стоїть в коридорі загальному, та як він практично, якщо йдеш вночі, замінює практично таку якби міні-таке освітлення. Дуже гарно світить. Як навіть так бачимо, тут так придивитися, ось так його виключимо. Як придивитися, то видно навіть і наші ел і ді лампи. Отак. Не знаю, чи буде на відео, але я так бачу, тут є лампи. І тут стоїть у нас пакуночок на тисячу, який там був, тисячу двісті, тисячу триста міліампер. Мені його хватає майже на півтора тижня, так як це стоїть він в мене в коридорі. Це ходимо дуже часто, він це включається доволі часто. І також, що відрізняє його від всіх оцих, не тільки це, що ми екранчик бачимо, коли його заряджати потрібно, і плюс-мінус авто, а то, що в даний в нього цей сенсор, він просто нереально чутливий. Він лапає чотири метри, навіть таке в мене враження, не знаю, що тут пише. Таке враження, що навіть лапає і до п'яти метрів, якщо е- це відстань пряма, і нічого там немає, то лапає до п'яти метрів. І дуже сильно чутливий. Його можна поставити десь в якусь альтанку, десь на вулиці, десь біля гаража, отак, щоб, щоб, щоб він не мок. І буде вам працювати практично як, такий як світло для охрани, там хтось щось вночі проходив, щоб ви бачили, і вас це побачить, там це, це пса, кота або людину, він моментально включається. Тобто в нього дуже-дуже чутливий датчик руху і дуже далеко це лапає, на відміну всіх тих, та як він такий більш кімнатний варіант, а це більш такий вже для таких, скажімо, якби заводських цих приміщень чи як. З мінусів тут, що тут взагалі немає ніяких отворів, де ми можемо запхати отвертку і щось подивитися всередині. Я бачив на відгуках на AliExpress, що люди якось пхали сюди якусь отвертку, типу таку, З таким маленьким цим. І якось це обрали і підковірували. Тут йде, йде на защолках. Але ми зразу будемо всю ту штучку будемо ковиряти і портити, потім буде воно погано виглядати. Сюди батарейку типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось таку ми не запхаємо, та якщо взяти подивитися, то батарейка наша набагато грубша. Тобто тільки це пакуночок. В ідеалі я би все-таки хотів би, щоб робили ось такі вже нічники, вже на, на батарейці це типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, та як можна замінити, поставити їх там дві або три і, і взагалі забутися там на місяць, два або три. І, і, і можна це просто замінити. Але в загальному я цей датчик теж дуже сильно рекомендую. Дуже класна штука, це потрібно для хати, для гаража, підійде для всього. Що я рекомендую до покупки? Ось такий нічничок, який був в самі перше відео на micro ю ес бі, я не рекомендую по відео, так як є вже набагато кращі варіанти за дану ціну. І також він по функціональності дуже слабенький. Ось цей нічничок рекомендую до покупки, але тільки через поливайку, якщо ми її беремо за нуль десять цента. Він по функціональності такий самий, але в нас тут є вже біле жовте світло і зарядка по Type-C. Ці два самі більше мені сподобалися, та я їх використовую в хаті за дану ціну категорії, рахую, вони просто самі кращі. Ось цей світничок дуже сильно рекомендую, і він підійде десь в шафу, в кімнату, поставити біля ліжка. Також його плюсів сильних, що ми можемо дуже просто відкручуємо цю кришку, ці, ці болти, знімаємо ту кришку і можемо замінити цілий елемент на другий і можемо далі ним собі користуватися. Дуже хороша якість. І ось цей я рекомендую до покупки. Він дуже хороший по якості, багатий в нього функціонал, датчик руху в нього дуже чутливий, далеко ловить, має плюс-мінус на яскравість і дисплейчик для заряду. Я збирав вже все зі столу і замітив тут, що ось тут, на цьому датчику руху, ось тут знизу є такий малесенький того зазорчик. Десь покажу, десь тут його видно. Ось такий малесенький. І це якраз місце є, щоб запхати оцю отверточку. І можна підколупати її підколупати акуратно, щоб не пошкодити сам світильник. Ось тут підшкоди, е, підділи, і ось тут у нас такі є защолки. І так, я його розібрав. Як бачимо, тут у нас цей магніт, який кріпиться тут. Я думаю, що він більше, він такий доволі тоненький. Тут у нас сенсорна панель якраз вон стоїть. У нас екранчик ось тут ось стоїть. Сама платка, і в нас от сама батарея стоїть. Так, зараз секунду.
Ось батарея з фокус. Батарея і ось самі на світлодіоди. Розбирати я вам його не рекомендую, так як я його при розбиранні все-таки тут пошкодив. І таки видно, що я його це колупався отверткою. Але зроблено все всередині якісно. Дуже хороший, він тих своїх грошей вартує. Також нагадую про свій телеграм канал, де я ділюся знахідками з AliExpress, і на всі нічнички ти знайдеш це посилання під відео. Всім хороших покупок!